Як спілкуватись з чоловіками так, щоб вони запрошували вас на побачення? Дорогі дівчата, пам'ятайте, що чоловіки, вони визначають цей ось напрямок та вектор стосунків. Вони проявляють ініціативу, запросивши вас на побачення, вони дарують вам букети квітів, вони залицяються. У свою чергу жінки створюють атмосферу, наповнюючи відносини теплом, турботою та емоціями. Чоловікам потрібно організувати побачення, заїхати за вами, сплатити рахунок. А нам з вами, жінкам, потрібно створити приємну атмосферу, підтримувати розмову та, найголовніше, наповнювати чоловіка своєю жіночою енергією. В онлайн-спілкуванні ситуація аналогічна. Чоловік ставить запитання, наприклад, як справи, що робиш? А у вас є безліч варіантів відповіді. Ви можете проявити свою креативність і показати, наприклад, яка ви хазяйка. Відправте йому фотографію, як ви готуєте стейк чи пасту. Для цього можна навіть заздалегідь приготувати цю страву, зробити снімок, і коли він запитає, у вас вже буде готова відповідь, яка буде оригінальною та незабутньою.